Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно виходять о 21:00, але сьогодні трошки запізнилися. Чому? Ви знаєте, я от вагався, проводити стрім чи ні. Знаєте, от чесне слово, я завжди відвертий зі своїми глядачами і підписниками, з друзями в чаті. Я просто вагався, потрібно мені виходити сьогодні в чат, не потрібно виходити в чат. Якась була така інтуїція, понеділок у нас день Іудин, але все-таки я взяв і пересилив себе і натиснув на кнопочку свого старенького компа. І я хочу поздоровитись традиційно з пані Любою Яремкевич, з паном Віталієм Литовченко. Вибачте, пан Віталій, що я вас назвав Василем. Ну, якось так сталося. З Володимиром Терлецьким, рідним дорогим, з Андрієм Блонським, з Антоном Коритком і Сергієм Гончаром. Добрий вечір, дорогі мої, добрий вечір, мої дорогі друзі. Доброго вечора, пане Андрію Блонський, я вам подякую за вашу посильну допомогу. І традиційно перед початком стріму два прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов, нас уже 65 100 підписників і отакий низький уклін тим, хто після стріму перекине хоча б один донат. За минулий стрім відчитався. 26 хвилин відпрацював як годинник. Да, швейцарський. 26 хвилин стрім. Подивіться, мало хто викладає стріми по 26, по півгодини. Один я з небагатьох. Решта 10, 12, 15, 17 хвилин від сили. Один донат. І я дякую тій людині, да, яка мені вчора прислала донат. Надіюсь, може, хоч одна людина сьогодні донатик прийшле. Буду дуже вдячний, як завжди. 54 57 08 25 13 71 89 78. Дайте, не минайте на корм мені і моїм котам, і здоровенному псу Чернишу. Добре, пожартували. Ну і сьогодні у мене радість, ви знаєте. По-перше, з нами пані Ганна Рубас. Для мене це велика радість. Пан Олег Лук'ященко, доброго вечора. Пан ДСА, доброго вечора. І зі мною сьогодні моя сестричка, названа з Канади.
Названа сестричка з Канади, яку я давно не бачив, вірніше ніколи не бачив, але давно не чув. Я хвилювався дуже, Маріночка. Я дуже хвилювався і думав, не дай Бог що у тебе з здоров'ячком і взагалі. Я, знаєш, навіть емоцій немає, як я радий тебе чути і як я радий тебе бачити. З нами моя названа сестричка з Канади Марина Клин, яка має дуже добре, щире українське серце і збирає донати на дрони, на все в далекій Канаді. З самого початку війни Марина волонтерить. Волонтерить разом з тими українцями, які в далекій Канаді, незважаючи на те, що нам, нашим українцям в Канаді не мед. От хто вам скаже, що українці в Канаді черпають ложку медом, да, і нічого не роблять. Повірте, це не так. Але вони наскільки патріоти, що навіть там намагаються принести користь своїй ненці Україні. Дякую, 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 Мариночка, і дуже радий, що ти є. Михайло Дідок приєднався. Ну і давайте будемо працювати. Що я вам скажу? Тема сьогоднішнього стріму дуже проста. Дуже проста. І говорити я буду коротко і зрозуміло. Зразу попереджу, сьогодні ні слова про політичні процеси в світі, в Європі, в Україні. Я не хочу жонглювати словами. Ви знаєте, іноді мені надоїдає, тому що я наскільки бачу все скрізь стіну. От я бачу, що хоче Трамп, я бачу, що хоче Макрон, я бачу, що хоче Кіт Стармер, да, з Англії, я бачу, що хоче новий канцлер Німеччини, я бачу, що хочуть усі. Знаєте, що вони хочуть? Вони хочуть усі відірвати шматок пирога під назвою Україна. Оці всі плачі, стони, ми вам поможемо, ми вам співчуваємо, а ми то, а ми сьо. Це називається одним словом геополітика. От зрозумійте, друзі дорогі, ні ви, ні я, ні народ України нікого не цікавить. Ми для всіх розходний матеріал, вибачте по-російськи, розходник. Їхня ціль перша, щоб Росія їхній одвічний ворог, а Росія одвічний ворог Європи. Тому що Європа цивілізована, вважає Росію монголо-татарською ордою, де медведі з балалайками п'яні ходять з ядерною дубінкою. Да? Тому їхнє завдання <clears throat> нашими руками Зробити так, щоб Росія стікла кров'ю і ослабла. Для цього ми їм потрібні. Більше не для чого. Далі. Потрібна українська земля. Для чого потрібна українська земля? Тому що буде великий потоп. І тільки не кажіть, що я Ной і кажу, що буде потоп. Буде, тому що дуже багато морів повідходили від берега. А Азовське море, наше українське Азовське море, відійшло від берега на кілометр. На кілометр. Це означає, що є великі ущелини, куди заходить вода. Значить, буде що? Велике наводнення. Наводнення по-російськи. Як хочете, так і вважайте. І тому закінчується на У. Україна цікавить як земля, на яку можна переселитися. Тому що Україні така біда не загрожує. Правильно, хто може переселитися? Сполучені Штати Америки, які оточені океаном і які можуть зникнути під водою. Є така річ – геополітика. Україна цінна територіями. На наші території претендували з часів Святослава Хороброго, який не злазив з сідла свого коника і рубав мечами всіх підряд. Тому що треба було рятувати Київську Русь. Ситуація не змінилася. Ми, як народ, нікому не потрібен. Зникне український народ, всім стане легше. Головне зайти на територію. А зараз чому протиріччя між Європою і Сполученими Штатами Америки? Сьогодні кажуть, ну ви знаєте, я наскільки бачу все отак скрізь стіни, що мені просто гидко, гидко говорити, от присказувати того жирного Мосійчука, да, хабарника, корупціонера, колишнього депутата Верховної Ради. І зараз на нього підписано вже до 100 тисяч чоловік, і він стає героєм. Тому що він раніше служив Зеленському, а зараз за кордоном йому кинули гроші порошенківці, і він вже служить Порошенку. Ви знаєте, мені гидко слухати таких персонажів. Знаєте чому? Тому що я все бачу. Знаєте, чому Європа не ладить з Трампом? Вони намагаються поладити, тому що є така організація, як НАТО, а без Америки НАТО не НАТО. Але Європа має свій інтерес. Америка і НАТО має свій інтерес. <clears throat> І знаєте, як цей інтерес називається? Відкусити шматок пирога в Україні.
Всі цікавляться, як би залізти на Україну, як би взяти українську пшеничку, як би взяти українські кольорові метали, як би взяти українську нафту, український газ, українські мінерали, українські алмази і українське золото. Ну, звичайно, уран. Всі цього хотять. Тому і чубляться. Ну, а для понту, вибачте, таке грубе слово, кажуть, а ми ж за Україну, от Європейський Союз за Україну. Ми зробимо військовий союз, Антанта, як в Першу світову війну. Україна приєднається до Антанти, якщо Америка вийде з НАТО. Ви знаєте, <clears throat> це все жонглювання закінчується одним. Нас хочуть взути. Знаєте, отаке слово. Нас хочуть взути. Обуть по-російськи. Да? Я перевожу для російськомовних моїх глядачів. Взути, щоб нас грабанути і лишити босими і голими. Я вже приводив, що сказав, <clears throat> вибачте, Іосиф Сталін. От я дуже би хотів, щоб наше керівництво українське, наш президент відповів, як Сталін американцям, коли вони вимагали 11 мільярдів доларів за ленд-ліз під час війни. Ви пам'ятаєте, під час Великої Вітчизняної війни Америка дала дуже багато майна. Заводи побудувала в Сибірі, перекинула на пароплавах в Сибір. Американські інженери, конструктори днювали, ночували там. Аерокобри літаки, шермани танки, студібекери, значить, що тільки не було. Американська тушонка, американські ремні. Все віддавалося, стрілецька зброя на фронт. І завдяки цій допомозі Радянський Союз виграв. Але коли прийшлося розраховуватися, Сталін не дав ні копійки. Він сказав, от ваші гроші по ленд-лізу – це ваш вклад в перемогу над Німеччиною. Крапка. І не дав нічого. Показав американцям отакий жест. Я хотів би дуже, щоб президент Зеленський повторив слова Сталіна американцям, що їхні гроші, які надали нам, є загальним вкладом на перемогу над фашистською Росією, фашистською і шовіністичною Росією. Отак би сказав нас президент і не дав би ні копійки, тому що всі хочуть нас взути, обути, всі хочуть нас пограбувати, тому що ми зараз слабенькі. А раз ми слабенькі, значить нами можна крутити як хоч і ставити в ту позу, яка кому подобається. Я правильно Правильно виразився? Я думаю, правильно. А ці всі словеса, еквілібристика, ми підтримуємо Україну, ми турбуємося про Україну. Знаєте його, як баранчика хочуть обстригти, баранчика гладять по голові, щоб баранчик не пручався. А з баранчика шуп-шуп-шуп-шуп ножничками, і баранчик голенький. Так? Так само з нами. Все, на цьому ми закінчились. Так, що у нас пишуть? Так. Пані Марина Клин, сестричка, пише, мені тато розповідав, що йому досталися американські джинси з ленд-лізу. Так. Ну, у нас є Андрій Пупкін. Андрій Пупкін у нас є, опа, рашистський бот. Рашистський бот Андрій Пупкін. Добре, що вгледів. І давайте почнемо. Почнемо по темі стріму. Так, заблокував я рашистського бота. У нас модератора, на превеликий жаль, немає. Хоча я думаю, що пан Святур нас дивиться. Так, я думаю, вірю і знаю. І хочу з ним поздороватись, з паном Святуром. Отже, що у нас? Ви знаєте, тема сьогоднішнього стріму дуже проста. Або Україна зміниться, або ми програємо. Ми програємо війну і нас не стане. Або ми змінимось, або ми зникнемо. Тема стріму. До чого? Значить, сьогодні дуже сумна новина. Я скажу, сама сумна новина сьогодні – це трагедія в Дніпропетровській області, коли на наш полігон упав рашистський «Іскандер». І дуже великі втрати. Я не буду розводити паніку, але дуже багато пабліків в соцмережах пишуть про 200 двохсотих. Загинуло майже до 200 чоловік, більше сотні поранено. І чому я от сьогодні написав назву у нас такого, назву сьогоднішнього стріму? Або Україна зміниться, або зникне. Тому що у нас нічого не міняється. Я не буду сьогодні говорити про те, що генерал Драпатий сказав, я комісію призначу, туди поїде комісія, туди вже поїхала комісія і зняла начальника полігона і командира частини. Не посадила, а зняла. А знаєте, що робив Сталін в роки Великої Вітчизняної війни? От за таке могли розстріляти. От Драпатий каже, да, я пошлю комісію. Приїхала комісія, і що? Закрили хоч одного. Скажіть, за ті втрати в війні нашій, війні, 3 роки війни, скажіть, скільки було разів, коли наші генерали, старші офіцери і офіцери бездумно клали тисячі українських солдат. Просто бездумно. Хоч одного покарали, хоч один в СІЗО, і не надійтеся. І на цей раз ніхто посаджений не буде. Але я не про це, я про те, що якщо Україна не зміниться. Ну, от скажіть, будь ласка, який раз у нас в Збройних силах України рашисти розстрілюють українців в тирове на шикуванні? Скажіть, який раз? Ну, який раз? В Запоріжжі розстрілювали, да? 128-му бригаду два рази вишукували, як на параді, розстріляти. Скільки це може продовжуватись? От скільки може продовжуватись? Ну, потрібно вже відвикати вже від радянської звички шикувати військову частину 3 рази на добу. Або 4 рази на добу, да? Пора вже від цієї звички, да, відходити. Ні, ніхто не збирається відходити. Ніхто не збирається забезпечувати протиповітряну оборону віреної йому частини. Є ж в Велику Вітчизняну війну стояли люди з біноклями і дивилися в небо. А у нас що, ніхто не дивився, да? Рашистський «Орлан» добу висів над військовою частиною. Вибачте, «Орлан» – це не маленький дрончик. «Орлан» – це здоровенний, здоровенний стаціонарний дрон, мощніший дрон, напиханий електронікою. «Орлан-10» рашистський. Він великий, і спостерігачі в біноклі могли би його помітити, так? Чому? От чому той полігон не прикривався нічим? Ні протиповітряною обороною, ні протидроновою обороною. Не було елементарних спостерігачів з біноклями повітряними. Ну, клади людей, хай вони по півгодини дивляться по змінам в небо. Клади, клади, поклади, да, ніхто нічого не робив. Коли у нас щось зміниться в Збройних силах України? А я скажу, а ніколи. Знаєте чому? І в Україні ніколи не зміниться нічого, тому що в Україні дуже ненавидять розумних людей. Ненавидять, знищують. В Україні вбивають розумних людей, садять в тюрми, переслідують все життя, цькують все життя, заставляють виїжджати за кордон. Скажіть, будь ласка, чому у нас багато українців, розумних, фахових, освічених, живуть за кордоном, повідкривали бізнеса і працюють головою і наповнюють бюджет інших країн? Скажіть, будь ласка, чому вони не в Україні? Правильно, тому що в Україні їм не дають робити. Їх цькують, їх садять, їх пресують менти. Все.
Пам'ятаєте, як війна почалася? А нагадати, з чого починалася війна? Нинішня війна, да? Нагадати? Розстрілювали в Києві групу Шведа. Швед, самий шикарний контррозвідник СБУ і його група. Це фанатики, вони не працювали за зарплату. Ви знаєте, мені дивно, коли кажуть, що ти повинен отримувати велику зарплату, щоб бути вірним Україні. Ну скільки? Скільки? 100, 200 тисяч, 300. Україну все рівно ж продають за такі зарплати люди. То були фанатики, група Шведа, яка повідомляла вищому керівництву країни, що рашисти нападуть на Україну. Швед, а це був такий контррозвідник, аналогічний Ріхарду Зорге. Пам'ятаєте, як Ріхард Зорге попереджував Сталіна і називав точний час і точну дату початку Великої Вітчизняної війни? Так Швед попереджував нашого президента і керівництво країни про те, що буде війна, і називав точну дату і точний час. Ви знаєте, що з ним сталося з групою Шведа? Його розстрілювали в Києві, розстрілювали свої, а його групу, його людей з групи розстрілювали як собак по Києву. Просто стріляли. І Шведа спасло тільки те, що він ходив в броніку, і кулі попали в бронік, і йому вдалося втекти. Я не знаю, де зараз цей контррозвідник Швед. Герой такий, як Ріхард Зорге, який попереджував, коли буде війна. Де він? Ніхто не знає, і всі мовчать. От тільки я взяв і ризикнув, сьогодні сказав. Зрозумійте, якщо в Україні не зміниться, якщо в Україні не почнуть працювати професійні, порядні українці, ми не переможемо, ми зникнемо. Ми зникнемо, тому що, на превеликий жаль, в усіх сферах українського суспільства немає порядних людей, які працюють не за гроші, а за ідею. І немає професіоналів. 2П – порядність і професійність. Третій П – патріотизм. 3П. Таких людей практично обмаль. Про Збройні сили України скажу дуже просто. Всі фахові офіцери загинули за 3 роки війни. Збройні сили України забиті зараз піджаками. Хто такі піджаки? Люди, які закінчили військову кафедру, не служили взагалі в армії, вони не знають навіть, як, вибачте, портянку намотати.
Але за сало покупляли після військових кафедр чини майорів, полковників, підполковників. У мене один такий мій знайомий, да, кренділь, як кажуть, вибачте за російське слово, купив за сало майора, його назначили командиром батальйона, і він в першому бою поклав пів батальйона двохсотими. Він же не командував навіть відділенням. А тут за сало отримав майора в військкоматі, його поклали комбатом. А він поклав двохсотими половина батальйону. І що? Ну, зняли його з комбата, він начальник штаба, а половину батальйона поклав двохсотими в першому бою. Йо-майо, це 200 чоловік. І що? Ніякої відповідальності. Ну, а як ми хочемо перемогти? А як? Я нагадаю інтерв'ю одного командира роти, який був пліточником в Польщі. Пам'ятаєте, я це інтерв'ю приводив літом 2023 року, там десь 100 тисяч переглядів, да? Той чувак, да, з Польщі, там клав плитку, заробляв $1000. Пішов на війну командиром роти і каже: йолки, я 15 штук в місяць піднімаю легко. Всіх солдат обклав даню, хто загинув, значить, об'являю пропавшим безвісти, по 3 місяці зарплату їхню получаю. І каже, яка Польща, я там раб був, $1000. А на війні я командир роти, 15 штук зелені чистими, заробляю легко, без напряга. Скажіть, будь ласка, от з такими офіцерами ми переможемо Росію? Чи втримаємо Росію? Да? А де візьмеш офіцерів? А їх потрібно виховувати. А де виховують наших офіцерів? В ліцеях виховують наших офіцерів. Так? А я вам скажу, ні в одному ліцеї не знають, хто такий Петро Болбочан. От як виховують наших курсантів? Наших курсантів. Хто такий Петро Іванович Болбочан? Питаю я курсантів, коли зустрічаюсь. Бувало в житті в мене, що я зустрічався з курсантами військових училищ українських. Бувало. І я їх питав, у вас історію України викладають? Викладають. Ну і розказують вам про воєначальників українських, розказують. А я кажу, а хто такий Петро Іванович Болбочан? Дивляться на мене. Ми не знаємо. Скажіть, будь ласка, як виховують українських офіцерів, да? Майбутніх, коли вони не знають Петро Івановича Болбочана, який перший з українського війська Української Народної Республіки взяв Крим, вигнавши і більшовиків і німців з двома своїми залізними полками. Це ж перемога була, я не знаю яка.
В 1918 році, коли такий бардак був, коли громадянська війна, з двома полками Болбочан звільнив Крим, вигнавши большевиків і німців. Та це ж подвиг, ну я не знаю, як у Геракла, да, в Еладі, да? Це подвиг можна прирівняти до Спарти, до Риму. А хто такий Болбочан? Ну не знають наші курсанти. Скажіть, будь ласка, хто їх вчить історії? Так, хто вчить історії? Ну, а їх і вчать історії ті, які колись вчили історію КПСС, і їхні дітки, так? Далі, вони будуть патріотами. Я питаю, хто такий Северин Наливайко? <clears throat> Курсантів, да, коли я зустрічаюсь. Хто такий Северин Наливайко? Не знають. Не знати Северина Наливайко, якого підсмажували в бику на вогні в Варшаві, і він навіть не крикнув. Не знати такого, ну як от людину підсмажуть на повільному вогні в мідному бику, і в мідному бику зробили таке горло підсилювач, щоб коли він кричав, було чути на всю Варшаву. Крику не було. Людина горить на повільному вогні в мідному бику і не кричить, навіть не стогне. Северин Наливайко. Полковник Северин Наливайко. Такого не знати. Скажіть, будь ласка, хто викладає українську історію цим курсантам? А чому Ігоря Швеця не запрошують викладати історію? Я не за гроші, мені грошей не треба. Я тим дітькам хоч би душу вклав, хоч би розказав. Ні, не запросять. А є Україна? А скажіть, Україна є? Нема України. України нема. У нас нема ні українських чиновників, ні українських депутатів, у нас нема українських поліцаїв, нема у нас українських спецслужб. У нас нічого нема. Є люди, які просто називаються. І все. А приставка український тільки в Ігоря Швеця. Я український історик, український журналіст Ігор Швець. І не треба мені грошей. Мені просто заробити би на миску борща і хліба, мені цього хватить. Дайте, щоб я приніс користь Україні. Не дали й не дадуть. Тому що в Україні українського нічого немає. На превеликий жаль. Є люди, які використовують Україну для того, щоб набити свої кишені. Все. І це з 92-го року. Ну і про полігону. Про полігону. Зараз багато версій, хто навів на цей полігон. Я вам одне скажу з точністю до 100%. Російський «Орлан» не міг літати над полігоном без агента в самому полігоні.
На полігоні в Дніпропетровській області був російський агент, який навів російський Орлан. І вони працювали в парі, той знизу, той зверху. І точно поклали російський Іскандер. У нас вся Україна забита російською агентурою. Як ми можемо виграти війну, коли російські агенти скрізь? От ви повірте, кількість російської агентури страшна. Для того, щоб її знешкодити, потрібен що? Український СМЕРШ. Український СМЕРШ. Я вже скільки раз казав, зробити український СМЕРШ. Смерть шпигунам. Чому не роблять? Нема кому там працювати, да? Так я безплатно піду. За харчі піду працювати. Дайте. Не дадуть. Не дадуть. А якщо б я там з'явився, мене б розстріляли би свої, як групу шведа, шведом в Києві. Перший день війни зранку їх убивали. Трагедія України в тому, що ми не міняємося. А ті, хто могли б змінити Україну, вже на кладовищах. Тому або ми змінимось, або України не стане. З вами Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат я зараз прочитаю, буду аналізувати. Дякую за 80 подобайок. Буду дуже вдячний тим, хто перешле хоча б один донат. 54 57 08 25 13 71 89 78. Пропрацював я 29 хвилин. І якщо хтось кине донат мені на миску супу, червоного борщу з котиками, з псом, я буду дуже вдячний. Спокійної, гарної ночі. Дякую, друзі. До завтра, якщо ми доживемо.